Привіт, ви на каналі ЄГОР-musicplay. В тому відео, коротше, ми хотіли, і, м, хто дивився, ми хотіли прикол над Салтівською братвою. Зайшли до них навіть в офіс, але там нікого не було, і хтось появився, коротше. Ми наче... <laughs> Він сказав за територію, я по приколу йому сказав, що він написав на Т Т. Я по приколу сказав, ну, <laughs> що це таке. Коротше, він почав рахувати до із десяти до нуля, коротше, ну, до одного. І потім хотів стріляти, але я одійшов за територію, потім, ну і потім прийшов якийсь його чувак. Ну, прийшов якийсь чувак його оцей, якого він знає, вони там пожали руки. Він сказав, <laughs> я стою, кажу, я на футбольну площадку, коротше, він просто стрельнув і мене вбив. Ну, з цією братвою прикол не вдався. Та взагалі прикол не вдався. Але сьогодні в нас буде м, цей. Е, сьогодні ми зробимо прикол. Коротше, ми е, людям скажемо, питатимемо, скільки часу, може ви знаєте цей мем десять чи дев'ять. І, коротше, <laughs> я буду казати. Ну, коротше, вони скажуть, надіюсь, скажуть життя, час. Я скажу, ну от зараз сімнадцять тридцять один. сімнадцять тридцять один чи десять, а? Ну, коротше, зробимо трохи. Зробимо, що вони будуть казати. Зараз глянемо. Ну, зараз самі все глянете. Ось ми вже і в Києві. Зараз їдемо до мерії, бо там найчастіше найбільше людей. Ну і покажемо, <laughs> будемо питати. М. Надіюсь, мене не забанить ніхто. Бо це я вже вирішив, коротше, як ви поняли, мені скучнувато вже грати. Да. Тому я тако. Зараз ми <laughs> будемо прикалуватися. Зараз людей знайдемо. О, там є люди, багато людей.
Скільки годин? Ти таке питаю того чувака. Блін. Е, чувак. Чувак. Скільки, скільки годин? Скільки вона? сімнадцять тридцять. Зателефонував сімнадцять тридцять чотири. десять чи
О, доктор з'явився з лопатою. Щас лопатка буде лікувати.
десять чи сімнадцять тридцять чотири. Я надіюсь, він поняв прикол. Щось нічого не поняв. Не чує. Не чує баба. Оце ми з ним так прикольнулись. Ні, ну йому щось не смішно, щось він не. Щось він не цей, не понімає приколу. А?
Баба не чує, чуєш? А ну лопатою погрій так, щоб слух прорізався.
<laughs>
Не в ту сторону.
Яку? Братву мені. Каже, проріж мені йому вухо. Вова цей каталік якийсь. Чи як воно читається? Не.
Так. Все, уїжджаємо. М. Ну, а то, конечно, той чувак я дав, якийсь несмішний. Далі я сказав, баба, поняв, в чому прикол. А так він цей. А отой <laughs> Віталік чи як його там. О. Скільки годин питає? Що він нам скаже? А далі він написав той чувак десять чи дев'ять. А ну, надіюсь, е, сімнадцять тридцять сім. десять чи сімнадцять тридцять сім. <laughs> Надіюсь, він пойме. А ну, скажи щось, чувак. десять чи сімнадцять тридцять сім. Уже тридцять вісім. Він став в АФК, ясно. З ним прикола не вийде. Йо, я щось врізався. Ну я тут. Це кращий прикол. Так. Їдемо на спаун. Оці і, бомжі, які почали тільки грати, воно на спауні. Не, ну я тут теж такий. Ну, на цьому аккаунті. Ну я вже знав. Стоп. Стій. Стій, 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 стій. Блін. Уїхав. Давайте стій напишемо, щоб якщо вони уїжджають, бо тут так можна, дивіться. Оп. Ку. О.
Скільки годин, питає? Так. Що він нам скаже? Дев'ять. О, цей поняв. Чи десять. Цей теж. Ну, а то я не знаю, чи ви почули, бо звук є цей. Я там. У мене ж малий тут звук. Ну він тоді скаже, <laughs> лупани йому в вухо. О, блін, пропав десь. Ну він знає цей прикол. Так. Скільки годин, питає? Вона нам щось скаже. Чи це він, чи вона. Це Даріна, да, це вона. Ні, вона ушла. Скільки? А ні. Ждем. Ждем відповіді. Два. Десять. Зараз. Не чую. Не чую, баба. Два. Два часа ночі чи що? Що, чи два часа дня, ну, зараз. Зараз п'ять вечора, цей сорок два. Ну, які два? От, ото і чувак клас. Що й мені в братву їхню якусь чи банду, чи що вони. Ну, банду їхню <laughs> запропонували. Бачите, Даріна, скажи. Що вона мелить? Так.
Скільки годин питає? О, скільки годин питає? Егор Ю С. А, це я. А це Дмитро Коваль. Дмитро Коваль, давай, щось скажи нам. А це ти. Що він мене б'є? Чи це кого він б'є? Лопатою. Ходить з цією лопатою. Стій, а. Щоб уже мені цей догнати того. Ну, перший, то взагалі я не думав. Ну, гравці Ukraine Mobile не знають мене. Один тільки знає, а і другий. Скільки годин питає? Опа. Так, що він нам скаже? Мгм. Міша, давай нам щось скажи. Не чує баба. Ем, ми оце йдемо. Не. Ти страшний, я лучше поїду. Ну, це така шутка, це прик... А. Ти що? Це прикол. Це мем. Це все, давайте його не будемо трогати. А хоча... Що, а хоча? Це він мені вже стій каже. Одолжи. Ніфіга собі. Ні. Ні. Нема. Нема.
Бля. Ладно. Удачі. Все, давайте одне отчепимося. А то він щось так напрягся, наче я йому щось <laughs> оружие якесь. А ось цей класний чувак. Да. Ой, не Віталіка. Якщо це... А. Скільки годин питаю? Таксист. Скільки годин питаю? Давайте в наступному відео зробимо тож якийсь мем, я буду казати, я поки подивлюсь. Ну, бо тут, <laughs> бо тут ми так з ним пошутили. З цими чуваками. Ну, щось вони нічого нам, м- мені не хочуть казати. Ніфіга. Не хочуть шутити тут. Я от, понімаєте, юмористи, чуваки, як той перший, другий так собі сказав, то ляпнув. Максим, вибач.
Привет.
Це ж якийсь Максим. Скільки годин питає?
Нисколько.
Не чує баба. Ой. Не чує баба. Він не знає, що нам сказати. Хоче, мабуть, щоб ми ось і годин не скільки. У нас уже відео сімнадцять хвилин. Уже вісімнадцять почти. Ну, коротше, він хоче, щоб ми від нього відстали. Давайте не будемо, бо вони, мабуть, не кучу справ, да, нього. Ну, а я собі тут. Бо ось я теж, коли тільки зайшов на Ukraine Mobile перший раз, ну, понімаєте, я все оббіг. Отут всі дома я взагалі дивився на дома просто. Потім, як, як я знайшов роботу якусь, то це я туди заходив. А так мені зараз скучнувато, що тут робити. Ну, бо я вже знаю, що далі, які машини. Ну, правда, в мене на тому аккаунті була машина м, така.
Цього ми питали. Скільки годин питали? Уїхали чуваки просто. Оп, до цього. Скільки годин? Коротше. Це той, що той з лопатою ходив, чи ні? Це другий. Ладно, давайте вже закінчувати відео, а в наступному відео я вам буду скажу ще якийсь мем, буду питати у гравців Ukraine Mobile. Ще буду питати якийсь мем. Ну це просто, це вже більш прикол, бо це не настоящий мем. Бо треба було питати дев'ять чи десять, а? А так я запитав, скільки годин. Ну, так прикольніше, того що вони не понімають, що я в них питаю, так, а потім <laughs> вони самі там вам ржуть. Да. Ну тому і давайте закінчуємо відео. Вибачте, що так довго було відео. Дякую вам за підпис... е, підписуйтесь. Дякую вам, як це буде по-укра... по-українськи. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока.